Скажімо, воно, воно нам простіше було, якщо б був транзит.
Значно простіше, бо е, є так званий е, тиск в трубі. Коли йде великий обсяг е, газу, там, що російського газу на, по, по газотранспортній системі, а там труба, е, цей об'єм труби, він же величезний, і високий тиск. Високий тиск, там сорок атмосфер, навіть і більше. То е, коли є дефіцит газу, наприклад, і зима, і, і низька температура, і споживання різко піднімається. Збільшити видобуток, прокачку неможливо. А якщо це кінце, кінець зими, то сховище, вони вже як той м'яч здутий, вони вже не, не дають, як камера в автомобілі, вона коли починає спочатку ніпель відкрив,